Зменшуємо ці носові раковини, вони такі, як виросте з двох сторін носової перегородки. Вони у вас збільшені у розмірах і теж вони ну, впливають на процес дихання. Знову ж таки, на цьому зрізі ну, воно плюс-мінус нормальна картина, але якщо там КТ повертати, то там у вас що з лівої, що з правої сторони, воно практично непрохідно. Операція, ну, як я вже проговорювала, вона ендоскопічно відбувається, тобто все через носик. Там зовні ніяких змін, синців, намріків, його там нічого не буде. Не буде ніяких після операції боксерський поєдинок. Я вже настроївся, думаю, щось такі фофани будуть. Ні, ні, ні ми, ми без цього обійдемося. Зараз ми ж так малоінвазивно інвазівно все так обережно, щоб все. А як взагалі проходить ця операція? Ну, сам це ну, ви хорошо, Ну за з, під загальним наркозом тільки під загальним з Тобто Ми їдемо в повноцінну операційну, ми да. Да? їдемо в операційну, в операційні ви засипаєте, виходить, і ми виконуємо всі наші процедури. йодом обмазувати. Ні, не не йодом Нас обмазуємо. Ну звичайно, зона стерильна, ви повністю накриті. Там де ваш носик, ми вирізаємо дирочку таку обробляємо, ну не йодом, ну, ну не фарбувати вас не будемо Тобто, Після операції у вас вигляд буде ну, вполне нормальний. А скільки по часу вона буде mm, проходити? Ну, ну Важко зорієнтувати, в залежності від багатьох факторів це впливає. Ну, як операція буде тривати, поки ми не досягнемо ну, того результату, ну, якого хочемо. там? Час, ну, два, три, ну, десь Пару годин буде Ближче орієнтуватися до двох годин, тому що там, перегородка у вас така ну, не досить проста, плюс ще пазухи, вазотомія. Ну, я один дихати буду після операції. Ну, я маю на увазі зразу. Відразу, так, буде... да, ми будемо ну, ставити сплінти, силіконові такі трубочки, вони з невеличким отвором. Вони вставляються для того, щоб зафіксувати перегородку в рівному вже положенні. Після праці з ними дихають. Ну конечно, не на столі no, поняв повітря. Наскільки це можливо? да.